І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і буде люди на землі.
Не він один її любив віддавна Ukraine. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла й бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриці в ньому, любов його велика.
Країна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар, від неї йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама й заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Коли тебе забуду, Єрусалиме, забвен буду покинутий, рабом на чужині. І язик мой оніміє, висохне лукавий, як забуду помянути тебе, наша слава. І Господь наш вас помяне, Едомові діти, як кричали ви: руйнуйте, руйнуйте, паліте Єрусалим. Вавилоне дщеря окаянна, блажен той, хто заплатить за твої кайдани.
Тільки ворог ще сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда, чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України.
Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитись.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.